Ну? – шикнула Синьозірка всього за лисячий хвіст від нього. Левосерд усе ще мовчав, нависаючи над Рудьком. Він прищулив вуха і притиснувся до землі під холодним поглядом золотавого вояка. Хутро Рудька ніяково настовбурчилося. «Я не загрожую вашому клану», – нявкнув кіт, опустивши очі на свої тремтячі лапи. «Ти загрожуєш нашому клану, коли забираєш у нас їжу», – гаркнула Синьозірка. «У твоєму гніздечку двоногів і так вдосталь поживи. Ти приходиш сюди, щоб пополювати для задоволення, ми ж полюємо, щоб вижити». Гостра правда слів провідниці немов пронизала Рудька терновими шпичками, і раптом він зрозумів, чому вона так злиться. Він перестав тремтіти, сів і розпрямив вуха. Відтак підвів погляд і глянув їй у вічі. «Я не думав про це з такого боку раніше. Пробачте мені», – нявкнув він серйозно. «Я більше ніколи не полюватиму тут». Синьозірка пригладила шерсть і подала Левосердові сигнал відступити. «Ти незвичайний домашній кіт, Рудьку», – нявкнула вона. Сіролап із полегшенням зітхнув, змусивши Рудькові вуха смикнутися. Він почув схвалення в голосі Синьозірки й помітив її красномовний погляд, кинутий Левосердові. Цей погляд його зацікавив, що промайнуло між цими вояками. «Виживати тут дійсно так важко?» – тихо запитав Рудько. «Нам належить лише частина цього лісу», – відповіла Синьозірка. Ми, на... Ми змагаємося з територією з іншими кланами, а цьогорічний пізній новолист означає, що здобичі недостатньо. «Ваш клан дуже великий?» – нявкнуло кошеня, широко розплющивши очі. «Достатньо», – відповіла Синьозірка. «Наші володіння спроможні нас прогодувати, але для чужинців здобичі немає». «Отже, ви всі вояки?» – запитав Рудько. Обережні відповіді Синьозірки лише посилювали його цікавість. Левосерд відповів йому. «Лише дехто з нас – вояки, решта або надто малі, або надто старі, або ж дуже зайняті виховуванням потомства, тому не можуть полювати». «І ви всі живете разом і ділите здобич між, між усіма?» – трепетно промуркотів Рудько, почуваючись винуватим через власне безтурботне й егоїстичне життя. Синьозірка знову глянула на Левосерда. Кіт спокійно подивився на неї у відповідь. Зрештою вона повернула погляд на Рудька і промуркотіла. «Можливо, тобі самому слід про це дізнатися. Ти хотів би приєднатися до громового клану?» Від здивування Рудько не міг мовити й слова. Синьозірка повела далі. «Якщо так, то ти міг би тренуватися разом із Сіролапом, щоб стати вояком клану». «Кицюні не можуть бути вояками», – запротестував Сіролап. «У них немає вояцької крові».
Погляд Синьозірки став сумний. "Вояцької крові", – повторила вона, зітхаючи. Вже забагато її пролилося останнім часом. Синьозірка замовкла, і Левосерд пронявкав. Синьозірка всього лише пропонує тобі тренуватися, маленький котику. Немає жодної гарантії, що ти станеш повноцінним вояком. Це може виявитися надто складним для тебе. Зрештою, ти звик до комфортного життя. Левосердові слова вкололи Рудька. Він повернув голову і зустрів погляд золотистого кота. Чому тоді ви пропонуєте мені спробувати? Утім, відповіла Синьозірка. Ти маєш рацію, що запитуєш про наші мотиви, котику. Правда в тому, що громовому клану потрібно більше вояків. Зрозумій, що Синьозірка не робить цієї пропозиції просто так, попередив Левосерд. Якщо хочеш тренуватися з нами, то ми будемо змушені забрати тебе до свого клану. Ти або житимеш з нами і поважатимеш наші закони, або повернешся до свого гнізда двоногів і ніколи більше не прийдеш до нас. Холодний вітерець колихнув підлісок, куйовдячи Рудькове хутро. Він здригнувся, але не від холоду, а від захоплення неймовірними можливостями, що перед ними, що перед ним відкривалися. Ти вагаєшся, чи варто відмовлятися від свого комфортного домашнього життя? М'яко запитала Синьозірка. Та чи усвідомлюєш ти, що проміняєш на теплу хату і їжу? Рудько збентежено поглянув на неї. Безперечно, його зустріч із цими котами показала, наскільки легко й розкішно він жив. Очевидно, ти все ще кіт, додала Синьозірка, незважаючи на той сморід двоногів, який причепився до твого хутра. Що ти маєш на увазі, все ще кіт? Твої, твої двоноги ще не відвозили тебе до різуна, някнула Синьозірка. Ти погодився б тоді зовсім інакше, поводився зовсім інакше. Тоді, гадаю, ти не зміг би так легко побороти кота з клану. Рудько був спантеличений. Раптом він подумав про Генрі, який розтовстів і став лінивий після візиту до ветеринара. Це те, що Синьозірка мала на увазі під різуном? Клан не зможе запропонувати тобі легку здобич чи тепле житло, провадила Синьозірка. У період гололисту ночі в лісі стають жорстокими. Клан вимагатиме великої вірності і важкої праці. Ти повинен будеш захищати клан ціною свого життя, якщо буде треба. Маємо нагодувати багато ротів, утім винагорода за це велика. Ти залишаєш, ти залишишся котом, ти тренуватимешся в диких умовах, ти навчишся бути справжнім вояком. Сила і братерство клану будуть завжди з тобою, навіть якщо ти полюватимеш сам.
У Рудька запомор... запоморочилося в голові. Здавалося, що Синьозірка пропонує йому таке життя, яке він неодноразово бачив у своїх снах, то чи міг би він жити так насправді? Левосерд перервав його роздуми. Ходімо, Синьозірко, не варто більше гаяти тут час. Ми повинні приєднатися до іншого патруля перед, перед місяцепіком. Тигрокіготь думатиме, що з нами щось сталося. Він підвівся і очікувально повів хвостом. Зачекайте, нявкнув Рудько. Я можу обдумати вашу пропозицію? Синьозірка кинула на нього довгий погляд і кивнула. Левосерд буде тут завтра опівдні, сказала вона йому. Дай йому свою відповідь. Синьозірка муркотом подала тихий сигнал, і за мить усі троє обернулися і зникли в підліску. Рудько кліпнув. Здивований і збентежений, він дивився угору крізь папороть, що його оточувала, крізь навіс із листя на, на зорі, що мерехтіли в яскравому небі, ясному небі. Запах котів клану все ще важко висів у вечірньому повітрі. І щойно Рудько повернувся і попрямував додому, він відчув щось дивне всередині, що тягнуло його назад у глибини лісу. Легкий вітерець ніжно куйовдив його хутро, а шелест листочків ніби нашіптував його ім'я у тінях.